Національний банк України буде проводити реформу по заміні копійок на шаги, національну роздрібну монету. Як же це можна відобразити у програмі, щоб на друкі у документах виводилась така монета, як шаг? Заходимо у довідник валюти, відкриваємо нашу валюту гривня, і ми бачимо, що у нас є для користувачів інтерфейсів українською і російською мовами, всі користуються зараз українською, параметри пропису дробової частини. Тобто повна валюта – це гривня, а дробова – це копійки були. Тепер, коли офіційно уведуть валюту шаг, ви будете підготовлені і зможете друкувати документи у цій валюті. Що нам потрібно зробити? Нам у відмінках потрібно записати назву цієї заміни копійки на шаг. 1 шаг, 2 шаги, 5 шагів. Записуємо. Заходимо у документи, реалізація товарів послуг. Подивимось, як це у акті буде виглядати. Ось у нас є послуга. Друкуємо акт про надання послуг. І ми бачимо вартість без ПДВ 87 гривень 72 шаги. Тобто прописом вже буде прописана ця монета. 54 шаги, 26 шагів. Користуйтесь.